Вітаю на каналі, друзі. Буде невеличке порівняння відео Honda PCX 125 та Yamaha N-Max 155 2022 модельного року PCX і 2017 приблизно року випуску Yamaha N-Max. Чому буде порівняння? Так як, в принципі, вважаю, неважливо, чи PCX буде там якогось трошечки старішого, 17-18 року. Важливий сам факт порівняння. Чому? Тому що посадка у Honda PCX та у Yamaha NMAX практично ідентична. Стосується конкретно оцього моменту, тобто пологий пол у Yamaha NMAX і пологий комфортний пол у Honda PCX. У PCX, ну, NMAX такий різкий зріз, у PCX навіть є трошечки, ну, скажімо так, навіть, мабуть, зручніше. От. І у PCX переднє колесо 14 діаметру, у NMAX 13. Знову ж таки, вважаю, який плюс. Якщо ми бачимо, у NMAX передній диск з правої сторони, задній диск з правої сторони. У Honda PCX, не знаю, не пам'ятаю.
Правильно, видишь, справа, а там слева.
Да, у Honda PCX задні дискові гальма стоять справа, а передні стоять зліва, як ми бачимо. І я вважаю, що це більш правильний варіант, так як не буде його, скажімо так, на одну сторону. Але таке, не знаю, чи це правильно чи ні. В принципі, дискові гальма в будь-якому варіанті цікаві і краще, ніж барабанні. Ну, Сергій, сідай на NMAX, покажи 1,70 м.
Да, только под наклоном.
1,70 м з ростом, як буде NMAX
Ну, очень.
пасажиру для 1,70 м.
Если вот сам назад сесть, меня даже.
Не достаєш.
Ну, такое, да.
Зручний NMAX, як я і говорив в попередніх своїх відео, NMAX для мене високого 1,90 м один із самих-самих зручних скутерів, але не самий практичний. Практичніший, звичайно, і зручний Suzuki Address. По багажнику, якщо оцінити NMAX 17-го року і порівняти його з PCX 22-го року, звичайно ж, він багажник цікавіший у Honda PCX і причому набагато. Просто він такий шикарний багажник, все супер. І механізм, диви, новий механізм. Цікавий. Коротше, сідай на PCX і скажи, де тобі зручніше, чи на NMAX, чи на PCX.
PCX під сидінням, отут пологий такий, а тут є виріз прямо під жопку, і таке враження, як сідаєш
Да, а тут, ну, мне с моим ростом удобно.
PCX.
Да, удобно.
Ну, що зручніше, PCX чи NMAX?
Мне PCX, потому что спинку нафиг поддерживает, чувствуется.
А тепер, ага. Тепер злазь. А тепер покажу, дивіться, сидіння. Тут, бачите, є фіксація, скажімо так, горбик невеличкий. І доволі сидіти дуже приємно, скажімо так, на цьому місці.
Сзади.
Я сидів і скажу вам, що дуже зручно. І, ну, не буду оригінальним, мабуть, скажу також, що мені PCX зручніший. Але, звичайно, NMAX він 17 все-таки року. От, він також зручний, можна вирівняти ножки, повністю можна сісти і вирівняти, і до керма я дотягуюсь, ну, мега зручно.
Для высоких лучше NMAX.
Але плюс у NMAX, мабуть, що немає цього все-таки переходу між водієм і цим, так як я можу відсунутись. От. А на PCX я не знаю, чи я зможу це зробити, але він, о, ну, відчувається, що зручний.
Не. Не.
А, ні.
Садишься?
Угу, прям незручно, копчик. А! Все, тоді NMAX. Тобі зручніший PCX, мені NMAX, але він, ну, мега. От максимальний зручний варіант сидіння от в такому форматі. Або як на стільчику, або трошечки вирівняти ноги. Все-таки мені NMAX буде більш зручний, я можу ще відсунутись назад.
Угу.
На PCX так можна зробити, але не comfortable. Так що обирайте техніку для себе, дійсно комфортні, класні апарати. Детальні огляди як на NMAX, тест-драйв і на PCX будуть. Дякую за увагу. Для вас старалися показати, ну, скажімо так, свої плюси, свої мінуси в техніці. І в PCX, не знаю, казав чи ні, 14 колесо. Ну, і от порівняйте вилочку у NMAX і порівняйте в PCX. Вона, звичайно ж, відчувається більш масивний такий розмір. Ну все, купуйте, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал.